Кирило Кожум'яка Українська народна казка. Був колись у Києві якийсь князь, лицар. І був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни. Треба йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві, а дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається якось разу: Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві на Дніпро. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. А як набрякнуть вони водою з Дніпра, а я візьму та й учеплюся за них, чи витягне то він їх? Та йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені страшно! Князівна і взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця: Отак і так каже. У вас, тату, є в Києві чоловік, наймення Кирило, на прізвище кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене бідно з неволі? Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестри ці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив видно мою дитину. А далі приманив до себе Голубка, глядь аж під крильцем карточка. Він за ту карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається крилом кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступити, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом, та й злякались, дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі до них спиною і мне руками дванадцять кож, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. Ото один з тих посланців. Х. Кожем'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знов давай його просити, давай благати, стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому кажуть. Так розібрали його за ті кожі. Далі схаменувся князь. І послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, та й сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: Ну, для вас я вже зроблю. Пішов до князя. Давайте ж каже мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже А що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Та де вже миритися, битися з тобою зіродом проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій, та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі одірве. А той його здоровенною булавою, як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи. То кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води прохлятий ірод. І що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він знає його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів кирило Змія ще лучше, як коваль левіш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж Зміюка бубух, аж земля затряслась, народ стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу і почалося зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.